Минулої осені аграрії Полтавщини висіяли близько 250 тисяч гектарів озимини. Це на 12 тисяч менше, ніж у році попередньому. Нині посіви у задовільному стані.
Ну, на сьогодні багато снігу. Як інколи кажуть мені, ну що, Полтавщина буде з урожаєм раз стільки снігу. Ну, я на це відповідаю, давайте доживемо до весни і побачимо, які умови будуть весною. Адже, розумієте, при різкому настанні тепла може бути стрес наших озимих і, як кажуть, жовтіють і випадають цілими полями.
За словами Сергія Фролова, і надалі погода має бути сприятливою для озимих. Такі прогнози синоптиків.
Але сьогоднішні умови для озимих я вважаю нормальними. Буквально в кінці січня традиційно відбираються моноліти ґрунту, де посіяні озимі культури. Не виключенням є і цей рік. У нас відібрані такі моноліти на 5 метеостанціях і на декількох державних дослідних господарствах, які в системі Національної академії аграрних наук. Так от я вам хочу сказати, що практично всі моноліти показали високу життєздатність посівів озимих культур.
Після того, як зійде сніг, аграрії підживлюватимуть озимину та розпочнуть інші весняно-польові роботи. Костянтин Яхновський, Антон Старишка, Полтавські телевізійні новини.
Мені сказали, заспокойся, поки проблем немає.